Всім привіт! Якщо ви перейшли на це відео, то швидше за все ви хочете заробляти в інтернеті. Але не знаєте, з чого почати? Тоді дивіться це відео до кінця, в ньому я розкажу багато варіантів, як можна заробити в інтернеті. У мене на каналі є багато відео на тему заробітку, але в цьому відео я постараюсь скласти ці всі теми докупи. Надіюсь, ви щось для себе знайдете. Почнемо з першого варіанту, це блогер. Так, саме блогер, який витрачає багато часу на свій контент, може згодом заробляти досить немалі гроші. І чи це в Ютубі, чи в Інстаграмі, чи будь-де, вибирати вже вам. Наступна тема – це фріланс. Фріланс – це більш така тимчасова робота в основному, але підзаробити також можна непогано. І знань там не особо багато потрібно. Вже третя по списку робота дизайнера. Тут ви можете пропонувати свої послуги початковим блогерам, наприклад, робити прев'ю, аватарки, тобто оформляти їхні канали. Переходимо до наступної, а точніше до четвертої в нашому списку роботи. Вона похожа чимось до попередньої, це робота монтажера. Принцип дії той ж самий, знаходите людей, яким потрібно монтажери, і можете навіть на постійній основі працювати на когось. Але ви повинні розуміти, для того, щоб заробляти на цих темах, ви повинні хоча б трішки розбиратися в цій темі, оскільки чим краще ви вмієте щось робити, тим більше ви будете на цьому заробляти. П'ятою буде заробіток в Телеграмі. Я вирішив зробити Телеграм окремою темою для заробітку, оскільки там реально можна заробляти досить немалі гроші. Якщо вам це цікаво, я залишу відео про заробіток в Телеграмі в описі під відео, тому переходіть та заробляйте. На шостому місці знаходиться дропшипінг. Це досить розкручена тема на даний момент для тих, хто не зрозумів слова. Дропшипінг – це, простими словами, торгівля. На цю тему я залишу відео в описі, тому переходіть. Наступним варіантом заробітку буде стейкінг. Ця тема підійде не всім, оскільки, щоб на ній заробити, потрібно вкласти гроші. Але плюс того, що це пасивний дохід, тобто ви вкладаєте і вам гроші приходять самі згодом. І закриють наш топ заробітку сьогодні букси. Це сайти, на яких можна заробляти, виконуючи завдання, дивлячись рекламу і тому подібне. На них, звичайно, багато не заробиш, але нехай будуть. І ось підійшло це відео вже до кінця. Я вибрав декілька варіантів, на яких можна заробити. Думаю, ви також для себе щось вибрали і почнете на цьому заробляти. Нехай вам щастить в цьому, а якщо виникнуть запитання, звертайтесь в коментарі. А ще можете перейти в телеграм-канал, там я залишаю більшість посилань, де можна заробляти.